Щиро радий бачити кожного з вас сьогодні на недільному зібранні. І знаєте, я думаю про те, що наші зустрічі, вони є особливими, звичайно, адже тут є Бог незримо присутній. Ми можемо з вами разом роздумувати над Божим Словом, над істинами. І я сьогодні хотів би, щоб ми з вами подумали про вечерю. Про вечерю, щоб ми з вами подумали, і я переконаний, що неодмінно в кожного з вас є якісь певні такі вечері, які ви пам'ятаєте ще, можливо, свого дитинства, можливо, десь вже із такого от е, сімейного початкового життя. Є чи ні щось особливе в вечері? Дайте знати. Є у вас таке, да? Що от ви от любите повечеряти, ви любите сісти, поговорити. Ми вчора спілкувалися в нас в сімейному нашому колі, і кажуть діти про те, що от вечеря, каже, деякі вечері, спільне приготування їжі, ну в цьому є щось більше, ніж от просто поїсти. Зазвичай сніданок – це, мабуть, так швидко, поспіхом, але вечеря, вона має свою атмосферу, вона має свою унікальність. І навіть в нашій українській е, культурі надається особливе значення для вечері. Пам'ятаєте, садок, який? Вишневий, де він там? А там що роблять ще далі? Та ти що, вам з вами можна літературу на дванадцять знали. Співають плугатарі, з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а що? А матері вечеря ждуть. А, по... а хто там їм не давав вечеряти? Хотіла мати научати, а соловейко не дає. От бачите, десь в нашій культурі ідея вечері, вона, вона притаманна для нас. Я пригадую свої вечері свого дитинства, мабуть, які не забуду ніколи, це коли після спекотного літнього дня, коли е, пас корову, бігав по полі, обдерті ноги об стерню. Ви знаєте, що таке стерня чи ні? Є тут? І в тебе вони обдерті, і ти вже вечором, потім ще з хлопцями десь, і чую, мама кличе: діти, вечеряти! І ми біжимо, миємося. Воно пече так, коли от змиваєш весь той піт, десь кров застигшу від подряпин. Але потім вже сідаємо, приїжджає тато з роботи, ще привозить щось смачне, і особлива вечеря вдома, на вулиці, в бесідці, під е, спів уже таких вечірніх птахів, які ще десь щебечуть, і тиша така наступила у нашому селі. Вечеря, вона є унікальна. І кажуть про те, що найкраща вечеря – це не їжа, а те, з ким ти її розділяєш.
Чому важлива взагалі вечеря? Адже це символ єдності, це час глибоких розмов. Це той момент, коли ми, як діти, можемо почути щось від батьків. І я сьогодні, власне, хотів би, коли в нас, до речі, також сьогодні, здається, ранок, але ми з вами будемо згадувати, що вечерю Господню. І я хотів би, щоб сьогодні ми з Біблії пригадали декілька вечер, про які написано. І от була така вечеря, навіть більше, був цілий бенкет Валтасара. Коли був цар, він запросив багатьох людей, сатрапи були, князі, і вони влаштували дуже велике піршество. І там написано про те, що були п'янкі напої, лилися рікою. І в певний момент, коли вже, мені здається, добре прохміліли від вина, від спиртного, цар, він сказав: а давайте! І що він сказав? Він сказав: принесіть нам посуду із храму, з Єрусалиму, яку вони забрали. І цю посуду, святу посуду, яка була для особливого вжитку, на тій вечері подали для людей, і з неї пили наложниці, князі. І в той момент, під час цієї вечері, відбулася певна кульмінація про те, що написано біля світильника, який горів. На найбільш видному місці, де освічувалося, з'явилася рука, яка почала в той момент писати щось на стіні. Мене, мене, текел упарсим. І коли побачили це видовище, люди, які були там, коли побачив це видовище цар, він просто затрясся там на місці, на тій вечері. І він почав шукати, а хто міг би витлумачити це, хто міг би пояснити. Покликали магів, покликали науковців. Але безрадні були, вони не знали, як розтлумачити цей напис. Тоді покликали Даниїла, який передав суть цього післання, і він заключався в тому, що ти зважений і знайдений легким. І тієї ж ночі написано про те, що Валтасар, він був вбитим, і царству його прийшов кінець. Знаєте, ця вечеря, на якій, здається, могла бути одна із чергових, але ця вечеря, вона стала місцем падіння. Я думаю про те, що кожен із вас може пригадати якусь вечерю, обід або ж, можливо, сніданок, який став місцем спотикання. І, здається, якби знав, я би на це не пішов. Я пам'ятаю одну із вечерій, на яку я, в якій я приймав участь, в якій я був. Коли ми разом поїхали із школою е, там, в ліс на певні змагання, і десь всі так ішли. Кажуть, ми йдемо на перекус вечором уже. І я пішов разом із ними, і вони сіли по колу, і один стояв посередині із пляшкою горілки, і один стаканчик, і кожному давали стаканчик, і вони наливали. І кожен пив, і чимось там потім перекушував. І так цей стаканчик ішов по колу, і так він дійшов до мене. І я тоді був, і я розумію, оце вечеря. Оце вечеря, яка могла би тоді кардинально змінити хід мого життя, розвиток подій. Слава Богу, що я тоді був не голодний, я сказав про те, що я не буду. А він каже, що ти, ще скажи, що ти віруючий. Я сказав, да, віруючий. А знаєте, себе про себе віруючого думаю, навіщо мені було взагалі чекати, поки стаканчик взагалі до мене дійде? Навіщо було мені тоді йти на цей пір Валтасара? Тому це вечеря, де впали люди, це вечеря, де вони стала моментом Божого суду, де були зважені і знайшлися легкими. Я хотів би, щоб кожен із нас подумав і оминав цю вечерю. Є інша вечеря, про яку написано у Слові Божому, і це була вечеря євреїв у Єгипті, їхня остання вечеря у Єгипті. І знаєте, до цієї е, історії, до цієї вечері були вдані чіткі вказівки в дванадцятому розділі книги «Вихід». Як потрібно було справляти цю вечерю. До цієї вечері готувалися ще заздалегідь, коли брагли ягня, коли воно мало бути в їхньому домі. Тоді ж, того дня, коли мала бути ця вечеря, його потрібно було заколоти, його потрібно було спекти. Були вказівки, які ще страви приготувати, прісний хліб, гіркі трави, які були символом того непростого часу, який вони мали у, е, в Єгипті. Кістки про те, щоб не ламати всі залишки, які залишаться, вони мали бути спалені. І неодмінна ще характеристика про те, що одвірки дверей, вони повинні бути помазані кров'ю. А здається, в іншому випадку, а що? А що? А що, як я не хочу ягняти в цей день? А що, якщо я не хочу мазати одвірки дверей? Тоді знай, що під час цієї вечері проходив ангел-губитель, і що він робив?
Він вбивав перворідних, він вбивав найстарших. І ти розумієш, що в цей, в цей час, в цю вечерю варто зробити було все неодмінно вірно і правильно. І я думаю, скільки разів, можливо, мати виходила і дивилася, а точно одвірки помазані. І, можливо, вона говорила, а візьми ще помаж. Візьми, щоб добре було видно, не в одному місці, ну нехай що буде кров, потім відмиємо. Добре помаж, щоб було видно. Я думаю, що нам, як батькам, ось так потрібно і мазати одвірки нашої молитви, щоб її було добре видно за наших дітей, не лише за перворідних, не лише за найстарших, а взагалі. Нам потрібно мазати одвірки нашою молитвою, щоби ангел-губитель він не прийшов, щоби він не став непроханим гостем нашої вечері. Щоби наступну вечерю, другу і третю, і четверту, і п'яту в нашому домі не було пустого стільця, щоб не було зайвої тарілки. Але щоб там були усі люди, нам потрібно з вами готуватися до вечері, нам потрібно виконати все вірно, так, як мало, мало, мало би бути. І знаєте, я думаю про те, що це була та унікальна вечеря, на яку зібралися всі абсолютно. Ніхто нею не злегковажив, ніхто не сказав, що а я десь буду в іншому місті. Чому? Тому що в той час ангел-губитель він ходив. І ти розумієш, що по суті ось ця вечеря, вона рятує тебе та рятує твоє життя. Це унікальна вечеря, яка повинна бути у наших домах. Це унікальне відношення до вечері, яке має бути у кожному, кожній родині і в кожній сім'ї. Є і інша вечеря, про яку ми з вами згадуємо доволі частіше. Це таємна вечеря, яку справив Ісус Христос. Він сказав учням про те, щоб вони пішли, приготували горницю, щоб вони приготували всю вечерю. І там, на цій вечері, був заключений заповіт, новий заповіт в Ісусі Христі. Це була вечеря, на якій вже було ключовими такими елементами це хліб, який символізував тіло Ісуса Христа, і вино, який символізував кров Ісуса Христа, яка через декілька годин буде пролита на Голгофському хресті. І ви знаєте, в цьому також є унікальний сенс в цій вечері, адже це початок нового заповіту, це заклик жити у завіті з Богом, це встановлення таїнства причастя.
І ця вечеря, вона стала певним прообразом Божої любові до кожного з нас, яку Він хоче проявити, яку Він хоче розділити. І знаєте, ця вечеря, вона змінила хід історії. І якби мені була можливість побувати на якійсь із вечерей, ось так от перенестися із минулого, це була би ось ця таємна вечеря, щоби бути там і бачити Христа, який розламує хліб, який говорить: прийміть, споживайте це тіло моє, який подає чашу із вином і говорить про те, що пийте із неї всі, бо це чаша новий заповіт моєї крові. Унікальна вечеря, де він омиває ноги своїм учням, де він дає обітницю і дає для них останні настанови. Ця вечеря, вона навчає кожного з нас, що ми повинні бути слухняними на наших вечерях, що ми повинні мати відповідне серце і дозволяти Господу служити Йому. Це та вечеря, на яку я хотів би бути в, із минулих, але є вечеря, на яку я хотів би попасти. Це вечеря, про яку написано у книзі «Об'явлення». Іван Богослов, маючи відкриття, він говорить: «Тоді почув я голос, немов би численної громади. Він нагадував шум могутнього водоспаду або сильний гуркот грому. Ті люди співали: «Алілуя! Господь наш всемогутній Бог царює!» Радіймо і пишаймося, і прославляємо Бога, бо час настав, весільний час ягняти. І його наречена вже для нього приготувалася. Їй дозволили вбратися у шати з чистого сяйви, сяйви, сяйливого полотна. Полотно – то праведні вчинки святих людей Божих. І сказав мені ангел: запиши, щасливі ті, кого запрошене на це весільне свято ягняти. А потім додав: це істинні слова Бога. Інші переклади, вони такі буквально говорять про те, що щасливі ті, кого запрошено на це, на цю весільну вечерю Агнця. Весільна вечеря. Я думаю про те, що саме і в цьому заключається зміст життя кожного з нас, кожної людини, аби стати учасником ось цієї вечері весільної на небесах. Суть вся заключається нашого життя в тому, щоб приготувати себе як невіста, яка готує себе до зустрічі із своїм женихом.
Для того, щоб бути чистим, для того, щоб бути охайним, для того, щоб бути у вірі, для того, щоб бути в святості, для того, щоб бути у славі Божій, бути готовим і бути учасником цієї вечері. І я хочу сказати, дорогі друзі, неодмінно, добра звістка для кожного з вас, всі, хто чує мене, і можете іншим передати, що насправді на цю вечерю запрошений кожен. Є вечері, на які ми хотіли би попасти, та нас не кличуть. Є вечері, які нам не по карману, є вечері, які не для нашого статусу, є вечері, які не для нас. Но слухайте, вечеря із Господом, на неї запрошений кожен. На неї може прийти кожен. Незалежно від того, скільки вам років, незалежно від того, які у вас статки, незалежно від того, яка у вас родина, незалежно від того, від кого ви народилися, кожен він має право бути на цій вечері. Єдина умова, єдина умова, єдина умова, яка для того, щоб бути на цій вечері, вона заключається, знаєте в чому? Що будучи тут і сьогодні, бути учасником вечері вже тут на землі. У Слові Божому написано про вечерю нашого рішення. Вечеря, в якій говориться, що Ісус, Він каже, ось стою під дверима і стукаю. І що далі каже? Що хто почує мій голос і відчинить, то я що зроблю? Я до нього ввійду і буду вечеряти я з ним. Ми іноді собі можемо думати, от буду я на вечері тій, там, на небесах, чи не буду? Якщо сьогодні ти вечеряєш з Ісусом, це є гарантією того, що ти будеш на тій вечері і з Господом, і з ангелами, і зі всіма святими. Але ця вечеря, вона сьогодні. І вона може відбутися в будь-який момент, в будь-який час. Єдина умова – це відкрити свої двері в той момент, коли ти чуєш стукіт. Можливо, це якогось ранку відбудеться в житті чиємусь, можливо, вдень, можливо, вечором, можливо, серед ночі. В будь-який момент може відбутися цей стукіт, і в той момент потрібно відкрити двері і сказати: «Заходь, Господи». Знаєте, ми дуже часто, ну, такі от люди, ми говоримо про те, що ой, до мене не йдіть, чого? Ну, нема нічого наготовленого, в хату не пущу. Чого? Ну, в мене не прибрано. Слухайте, Нам не потрібно так вести себе з Ісусом Христом. Є люди, які кажуть, от хайно я трохи приберуся, то я вас обов'язково покличу. Хайно, можливо, дороблю ремонт, хайно, можливо, куплю нову квартиру, хайно, можливо, хайно, можливо. І ми відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо найважливішу вечерю, яку ми можемо мати вже сьогодні. Тому що привілей і особливість, і унікальність вечері з Ісусом Христом про те, що Він приходить і Він готовий нам допомогти прибрати. Він готовий нам налагодити наше життя. Він готовий для того, щоб приготувати для нас цю вечерю. Він її приносить з собою. Так як учні, вони тоді ловили впродовж цілої ночі рибу, але нічого не зловили. Але коли подивилися на берег, що вони побачили? Вони побачили Ісуса, який приготовив для них сніданок, і Він чекав. Знаєте, відмовитись від такої вечері – це саме нерозумне, що людина може зробити на цій землі. Відмовитись від вечері з Ісусом Христом – це винести собі вирок. Це відвернутись від Бога. Це ускладнити своє життя. Це відмовити собі в усьому. Сьогодні Христос кожного з нас, Він чекає на вечерю. Він чекає, як батько чекає сина із роботи. Можливо, втомлений хтось із вас сьогодні на цьому місці виснажений, поранений. Робота, діти, сім'я, труднощі, хвороби, негаразди. Слухайте, брати і сестри, Господь приготовив для вас вечерю. Він накриває стіл, і Він дає для вас слово надії і потіхи. Він хоче розказати вам про вічність, Він хоче розказати вам в обіймах про те, як добре буде там, на небесах. Він хоче сказати сьогодні для кожного, хто втомлений і виснажений, про те, що потерпи, я з тобою. Він чекає нас на вечерю, коли, можливо, ми так засуєтилися, забігалися, Він чекає на вечерю, і ми можемо прийти на цю вечерю в молитві, в читанні Божого Слова, в відвідуванні недільного служіння чи будь-яких інших зустрічей, де на нас чекає вечеря, зміцнення для нашої душі, для нашого духа. Неодмінно ми повинні пам'ятати. І разом з тим Христос чекає на вечерю і блудних синів, які в свій час пішли з вечері, тому що їм щось не сподобалося, гримнули дверима, які розвернулися, які забрали свій шмат м'яса і сказали, більше моєї ноги тут не буде. Він чекає на вечерю тих, які десь там в світі, і, можливо, вони їдять ті свинями, знаходяться в такому періоді, або ж, можливо, зовсім в іншому. Вони зараз в цьому етапі, що в них все в порядку, вони мають гроші ще від свого батька, вони мають ресурси, вони тринькають ними направо і наліво. Життя прекрасне, треба життя, від життя взяти все. Треба всього спробувати. І таких людей сьогодні Господь, Він чекає на вечерю. Тому я хотів би, щоб ми в цей сокровенний день, сокровенний час відчули себе тими, на кому є такий дар і привілей звернутися до нашого Небесного Господа і сказати: Боже, Ти бачиш, я втомився, Ти бачиш, я втомлений, приготуй для мене вечерю. І Ісус, Він готовий омити ноги, Він готовий перев'язати рани, Він готовий обійняти і вислухати те, що є на нашому серці і на нашій душі.